Сьогодні відбулося засідання групи по децентралізації. У нас є три блоки, три групи, вірніше. Це одна група по децентралізації, друга – правосуддя, суміжні інститути, і третя – це права людини і громадянина. Тому про перерозподіл повноважень, що стосується Служби безпеки, наразі взагалі не йдеться. Сьогодні була чергова гаряча дискусія по питаннях децентралізації. І я можу сказати, що ми не дійшли до кінцевого остаточного схвального рішення. Зокрема, в нас залишилася за дужками дискусія, яка стосується 144 статті, пропонованої редакції 144 статті Конституції, де передбачається право президента розпускати орган місцевого самоврядування не лише за акти, а також за інші дії.
Угу.
Тут є велике питання, не лише за рішення, які виходять за межі Конституції, а які порушують також інші закони. І тому в даному випадку, незважаючи на те, що дана норма, сама ідея, в принципі, є насправді вірна, тому що вона повинна запобігати сепаратистським рухам і унеможливлювати появу нових слов'янських,
Угу.
донецьких і так далі варіантів. Але разом з тим, цей механізм, який буде прописаний в Конституції, він повинен бути прописаний таким чином, щоб не тільки Петро Олексійович Порошенко, якому ми хочемо на сьогоднішній день вірити і в якого не буде замахів на узурпацію, а усі наступні президенти, тому що Конституція не пишеться ні на 2 роки, ні на 3 роки і навіть ні на 5 років. Тому той механізм, який там буде прописаний, він повинен унеможливлювати варіант узурпації влади як зі сторони органу місцевого самоврядування, так і зі сторони президента. Дуже важливо зберігати баланс.
А ви ж кажете, що згоди не знаходите, але час таки знову обмежений.
Ні. Ми говоримо про те, що в нас є дискусія. Дискусія є насправді дуже конструктивною. Ніхто не впирається безапеляційно, що ми говорити не будемо. Я абсолютно переконаний, що ми знайдемо порозуміння і ми вийдемо на ту формулу, яка зможе забезпечити як необхідне якісне формулювання, яке забезпечить а) позитивний висновок Венеційської комісії, б) допоможе знайти підтримку в залі, тому що для відправки в Конституційний суд нам потрібно всього лише 226 голосів, які інколи теж не так просто знайти.
Угу.
А для того, щоб прийняти дані зміни до Конституції, нам очевидно, що доведеться консолідувати не тільки всі штики, які є в нас коаліція, а й так само і позафракційних. Це 300 голосів, це не так просто зібрати. Але я впевнений, що ми зможемо це зробити, але ми цього однозначно не зможемо прийняти до 15 липня, до завершення сесії, хіба що вона буде продовжена.
Угу.
Чому я вам розкладаю дуже просто. Потрібно прийняти 226 голосами рішення про направлення в Конституційний суд раз, отримати висновок від Конституційного суду два і проголосувати 300 голосами три, для того, щоб ми восени могли вже приймати зміни до Конституції в цілому.
Угу.
Тому в даному випадку ми маємо дуже значний часовий цейтнот, але ще раз хочу заспокоїти якби всіх, зміни до Конституції будуть прийняті, і їх ніяким чином не потрібно прив'язувати до місцевих виборів, тому що все рівно ці зміни до Конституції, які є фундаментальними, вони перекроють країну, їх за день реалізувати буде просто неможливо.
Туманно виглядає все дуже.